Казка про час. Жив собі на небі старенький час. Він мав довгу срібну бороду, золотий годинник і великий мішечок, у якому зберігав миті, хвилини, години, дні та роки. Щоранку він прокидався раніше за всіх і лагідно шепотів сонцю. Пора вставати, день уже стукає в вікно. Сонце розправляло свої промені, і час починав свою роботу. Він розсипав миті, наче блискітки, щоб усі могли прокинутися, поснідати та посміхнутися один одному. Потім розкладав години для праці, для навчання, для ігор та відпочинку. Та не всі цінували його дарунки. Дехто з людей казав: «Потім зроблю, у мене ще є час». І тоді старенький час тихенько забирав свої хвилини назад у мішечок. А коли люди нарешті хотіли щось зробити, то бачили, хвилин вже нема. Одного разу час зустрів маленького хлопчика Марка, який сумно сидів під деревом.
Чому ти такий похмурий?
Запитав час. Я нічого не встигаю, відповів Марк. Уроки не зробив, книжку не дочитав і малюнок не закінчив.
А ти свої хвилинки бережеш?
Усміхнувся час. Ні, я їх, мабуть, розгубив, знітився хлопчик. Тоді старенький час дістав зі свого мішечку одну блискучу хвилинку і дав Маркові.
Пам'ятай,
сказав час,
навіть одна хвилина може стати дивом, якщо використати її з розумом і добром.
Відтоді Марк почав берегти кожну мить. Він робив все вчасно і більше ніколи не казав «потім». А старенький час тихо усміхався, бо знав, його подарунок не пропав дарма. Адже там, де люди цінують час, народжується щасливе життя.